Січень – місяць обізнаності про рак шийки матки. Це один з агресивних видів онкозахворювань і чи не основна причина смертності серед жінок. Як зрозуміти, в групі ризику ви чи ні, наша Вікторія Резун розкаже.
Рак шийки матки. Ця недуга є однією з найпоширеніших онкологічних захворювань у жінок.
Жодних симптомів ні носійства вірусу, ні наявності папіломи людини і передракових захворювань немає. Іноді буває утворення папілом. Ну, але не завжди це є ті віруси, які приводять до раку шийки матки. Тому лише лікар, лише при огляді профілактичному може це виявити.
Успішно подолала недугу пані Оксана. У жінки була перша стадія раку шийки матки.
У нас приїхали гінекологи, я пішла на консультацію, і тоді лікар побачив, що треба робити ендометрій. Поліп великий. Забрали поліп, взяли аналіз, біопсію, і тоді виявилося, що є онкологія. Не знаю чого, ну зовсім спокійно. Спокійно, дуже спокійно. Всі мене дзвонили, заспокоювали, все. Зовсім спокійно. Аж потім я дійшла до того, що треба боротися.
Першим етапом була операція, другим етапом була променева терапія. Якби Оксана була трошечки швидше звернулася, то було би органозберігаюче лікування, а так нам прийшлося зробити більший об'єм операції, але прогноз її щодо життя і щодо виникнення, щодо життя сприятливий.
Щорічно в Україні реєструється близько 3000 злоякісних утворень шийки матки.
І, на жаль, майже 40% завершується летально. Найбільш актуальною причиною раку шийки матки є вірус папіломи людини. Їх є 100 видів, 10 з них є високоонкогенні.
Запобігти цій недузі можна, вакцинувавшись проти вірусу папіломи людини і регулярно робити профілактичні огляди.